Там князі Черт... Четвертинські, Миклашевські, Скоропадські, Гамалії, Черниші, Лизогуби, Савичі, Велецькі. Зв'язок між Слобожанщиною і Гетьманщиною був надзвичайно е, сильний. Відгалуження цього роду е, бере свій початок ще там, ми, ми зустрічаємо згадки там у двадцятих роках там шістнадцятого століття. Дуже часто слобідські діти слобідських старшин вчились в Європі навіть в університетах. Це справжні європейці, це справжня шляхта. Московщина, східна деспотія. Ні про яку волю особисту, ні про яку честь і гідність там мови йти не було. Для них Для них дуже важко е, зрозуміти суть е, нашого традиційного устрою.
Пане Олеже, про Слобожанщину часто говорять в дослідженнях в таких узагальнених демографічних категоріях, такий створюють статистичний образ, скажімо. Що ми можемо сказати про окремих визначних особистостей, визначні роди цієї, цього регіону, цієї землі? Як вони в дев'ятнадцятому столітті дали собі раду, хто з них був опущений за рангом до селян і втратив свій шляхетський статус, а хто асимілювався до російського дворянства, а хто, можливо, зберіг пам'ять про своє козацьке походження?
Ну, треба говорити, що м- я вже говорив, що переселенці, українці, які прийшли на ці землі, вони принесли з собою е, традиції, які ще, скажімо так, розвивалися ще там від Великого князівства Литовського. От, е, в тому числі прийшла сюди значна частина там шляхтичів. Ну, о, я особисто, наприклад, вважаю, і деякі мої колеги, про те, що той же самий там Герасим Кондратьєвич, як він себе називав, був перший засновник Суми, перший сумський полковник, він все-таки був шляхтичем. Чому? Тому що він був одружений на доньки Христині Олефірівні Голуб. Тобто це донька гетьмана Олефіра Голуба. І його діти одружувались, скажімо так, з представниками там князі Черт... Четвертинські, Миклашевські, Скоропадські, Гамалії, Черниші, Лизогуби, Савичі, Велецькі. Тобто, ну, можна сказати, що от верхівка слобідської старшини, вона, скажімо, була пов'язана родинними зв'язками з найвідомішим Данилом Апостолом, найвідомішими родами гетьманської України. І так траплялось, я кажу, що зв'язок між Слобожанщиною і Гетьманщиною був надзвичайно е, сильний. І тому, скажімо так, ті чи інші козацькі старшини протегували своїм родичам з Гетьманщини і брали на службу, наприклад, вихідців з Гетьманської України. І якщо ми візьмемо, наприклад, той же самий Сумський полк, то ми можемо навести приклад кількох представників, ну, скажімо, давніх шляхетських родів, які несли службу, були старшинами Сумського полку. Ну, наприклад, це безпосередньо Красовські. От, їхнє відгалуження цього роду бере свій початок ще там, ми, ми зустрічаємо згадки там у двадцятих роках там, шістнадцятого століття в документах Великого князівства Литовського. Потім вони несуть службу на Чернігівщині, так звана Любецька шляхта. Потім розселяються на Гетьманщині та в Гадяцький полк, і окремі представники потрапляють до Сумського полку. От. Люди, це рід з давньої історії. От. І е, так трапилось, що один із Красовських був виборним козаком е, Пінської або Пінянської сотні Сумського полку. Там не так багато було козаків, от, тобто реєстровим козаком. Е, ну, і певний час був в складі сотенної старшини. Але після тисяча сімсот шістдесят п'ятого року козаки були прирівняні до, скажімо, були, їх назвали військовими обивателями, вони мали платити податок, а згодом їх прирівняли до особисто вільних, але казенних селян. І так трапилось, що, скажімо, в тисяча сімсот десятих роках землі довкола Піни частково були передані царем за погодженням сумським полковником родині апостолів Кигічів. Це вихідці з Буковини, які свого часу в тисяча сімсот одинадцятому році підтримали московського царя Петра Олексійовича під час Прутського походу. А після невдалого походу вони переселилися на Слобожанщину. Апостоли Кігічі вважали, що селяни, які мешкають в Піні, і козаки, це теж їхні піддані.
І цей конфлікт, він тривав дуже довго, до кінця вісімнадцятого століття. І навіть уже, значить, там в документах судів, місцевих судів, там сімдесятих, вісімдесятих років вісімнадцятого століття ми можемо зустріти там позов там апостолів Кігічів до проти біглого їхнього селянина Красовського, який фактично був шляхтич.
Який шляхтич ще з двадцятих років шістнадцятого століття.
Або один із Карп Запорожець, який доводить, значить, із Піни, який судиться з Кігічами і представляє на суд свою генеалогію. От, скажімо так. Тобто розпис, від, звідки він походить, там, від яких там і так далі. Тобто, що він із служилого шляхетного стану і так далі. Ну, шляхтич чи не шляхтич невідомо, але, значить, нащадок там козацьких старшин і так далі. Тобто, <clears throat> це не селяни, це практично, скажімо так, ну, їх звели як свого часу потім поступили з шляхтою е, Польщі з дрібною, так, або на території, ну, скажімо, білоруської шляхти, литвинської шляхти на території сучасної Білорусі. <coughs> Російська імперська влада просто теж їх звела до рівня селян. От. Робили все для того, щоб вбити оцю ось е, окремішність. Крім Красовських, можна назвати це Стішевський, Стішевський, Тимофій Стішевський, останній пінянський сотник, наприклад. Дуже освічена людина, вчився в Києво-Могилянській академії. Дуже часто слобідські діти слобідських старшин вчились в Європі навіть, в університетах. Тобто Харківський колегіум чи Чернігівський колегіум – це однозначно. Стішевський був випускником Києво-Могилянської академії. Тривалий час працював в Сумській полковій канцелярії, в бригадній канцелярії слобідських полків. Людина, яка спроєктувала і збудувала перший стаціонарний міст через річку Псел в Сумах, її затоки. А це там величезна кількість там мостів, естак... ну, гребель і так далі. До цього були в основному наплавні мости. От. Потім був е, суджанським місцевим комісаром. Ну, комісар – представник місцевого самоврядування. В Суджі він був уже після ліквідації слобідських полків. Також можна назвати, наприклад, Іскрицьких. Це е, родичі апостолів, мається на увазі Данила Апостола. От, е, Кохановський, е, представники теж шляхетського роду. Це все шляхтичі. От. І е, Коли ти дивишся історію цих родів, то їхнє коріння йде там на початку, ми бачимо там на початку шістнадцятого, а інколи там кінець п'ятнадцятого століття, це все можна прослідкувати. От. Це справжні європейці, це справжня шляхта. От. І тривалий час, наприклад, в Сумах бутував такий міф, поширювався про те, що а у нас там під Сумами жив Паліцин, такий собі просвітитель, от він сюди нам сірим і убогим, він залучав там місцевих поміщиків, значить, створив тут академію, так, Попівську академію, сприяв створенню, значить, Харківського університету і місцевим поміщикам ніс світло науки. Ну, виходить так, що мова у нас жлобська, штани шаровари, ми сиділи в бур'янах і не знали, що десь є культура. Насправді цього Паліцина, який був посіпакою у Румянцева-Задунайського, от, ад'ютантом, ординарцем. От, його просто не пускали в серйозні доми в Сумах. Так? От, бо якщо ми там візьмемо там родини Донці Захаржевські, Осипови, Кондратьєви, значить, ну, там представники вже і слобідської аристократії, і гетьманської аристократії, які мали тісні зв'язки з Києвом і з Санкт-Петербургом. А тут, значить, з'являється якась людина. До речі, те, що стосується університетів. Справа в тому, що Слобідська козацька старшина аж чотири рази зверталась до монархів про, з проханням про заснування університету в Сумах. Починаючи від Анни Іоанновни, от, тобто племінниці Петра Олексійовича царя. От. Але, як ми знаємо, університет був створений, але пізніше, аж в Харкові на початку дев'ятнадцятого сторіччя. От. Рівень освіченості був дуже високий. Давайте згадаємо те, що при кожній українській церковній громади вони робились по, скажімо так, ну, взагалі українська церква, вона чимось нагадувала, чимось нагадувала протестантські церкви в якому сенсі? В сенсі свого демократизму. Тобто значну роль відігравала громада. Громада утримувала храм. Храм – це був і своєрідний архів, і музей, і духовний центр, і культурний центр. При храмі обов'язково був шпиталь, який утримувала громада, так, де лікували, перебували, значить, ну, тобто це заклад соціального піклування, скажімо так. І тут же була школа. І що характерно, скажімо, от по слобідським містам оці шпиталі, Позберігались, скажімо, там і до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ви можете собі уявити. Натомість, коли в таких містах обов'язково будували казенний московський храм, куди священника призначав інколи навіть царським указом. От там цих шпиталей не було. А, і те, що стосується представників інших родів, так, значна частина з них змінила свій нобілітаційний статус. Я б не сказав, що вони стали дворянами. Ну, хто такі російські дворяни порівняно з шляхтою? Все-таки, скажімо так, дворянство сімнадцятого століття – це були раби царя Московського.
Всі холопи, ніхто гідності не мав.
Бо там так, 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 так. Бо там, там ніколи не було лицарства. От. Чому? Тому що, скажімо так, це була практично деспотія, східна деспотія, Московщина східна деспотія. Ні про яку волю особисту, ні про яку честь і гідність там мови йти не було. Після ліквідації полків, слобідських полків, значить, слобідській козацькій старшині, значить, по замовчуванню вони, в залежності від посади, вони оголошувалися російськими, їх перевели в статус російських дворян. Значить, де, дещо пізніше, як і в Гетьманській Україні, ще певний час тривало, так би мовити, шукання дворянства. Значить, представникам, ну, колишніх козацьких родів дозволялось надавати якісь підтверджувальні документи для того, щоб отримати статус дворян. От. Але так, значна частина нащадків, ну, козацької старшини пішла служити там, пішла на військову службу до регулярних частин, чи то в гусарські полки, чи легкокінні. І причому треба відзначити, що тривалий час за часів існування Російської імперії нащадки слобідських козаків, от це ось населення, вони поповнювали в основному одні й ті ж полки, в основному це були кінні, значить, там драгунські, спочатку це гусарські, а потім драгунські полки. Натомість місцеве слобідське, ну це вже на самому кордоні, на етнографічній межі, місцеве російське населення, воно в основному йшло в піхоту і так далі. Тобто традиції ці зберігалися. І треба відзначити, що, до речі, царат, коли була важка, важкі часи для імперії, то він постійно вже після ліквідації козаччини апелював до минулої козацької слави, обіцяв населенню, скажімо, повернення козацького стану, волю. Ну і українці вкотре куплялись на це. Ну, можна згадати, наприклад, війну з Наполеоном, значить, тисяча вісімсот дванадцятого року, коли створювались, в тому числі на території Слобідської України, от, козачі полки. І коли ти читаєш прізвища офіцерів в цих полках, ти бачиш, що це нащадки козацької старшини, відомі роди. От. Е, значить, козаки набирались, звичайно, з, з звичайних селян, ну, військових, колишніх військових обивателів. Те ж саме можна сказати, наприклад, коли було польське повстання, то на території Слобідської України і Гетьманщини формувались малоросійські полки, це тисяча вісімсот тридцятий рік, для придушення польського повстання. Потім ці полки, до речі, переселили на так звану Судженська, Азово-Судженську лінію, тобто від Азовського моря до Каспійського моря, це все там осідало, осаджувалось там козацьке населення, тобто там не лише кубанське, чорноморське військо, яке згодом називалось кубанським, а значна частина терського війська – це теж там в основному українські козацькі станиці, які заселялись, до речі, туди ще навіть на початку дев'ятнадцятого століття переселялись нащадки козаків, вони отримували коза-, козацький статус із Слобожанщини і з губерній, які, власне, з українських губерній колишньої Гетьманщини. І навіть були дівочі набори туди на Північний Кавказ. Ну, от, я знаю от, значить, одну станицю, де е, жили мої, скажімо, можливо, мої дальні родичі, однофамільці, так? І я знаю, що ця станиця, вони, до речі, там були репресовані, заселялась вихідцями з Чернігівського і Сумського полку. От, і ти дивишся на ці світлини, і там, значить, оцих ось терських козаків, там же ж типові українські типажі. От. Е-
А в радянський час, от е, ми бачимо, що цей регіон настільки муляв, що його вирішили розділити, перекроїти, і фактично Слобожанщина, ну, не вживався як термін. Е, з'являються області, так, і е, з'являється конструкт Донбасу, до якого е, включають ніби ці е, північні райони, які насправді зовсім до нього не належать.
Так, так. Ну, все робилось для того, щоб знищити просто згадку якусь. От.
Ви правильно сказали про так званий Донбас, коли е, мені довелось бути під Бахмутом, так, і от дивишся там Дружківка, Костянтинівка, е, ці землі категорично, наприклад, відрізняються від території біля Донецька і теж відрізняються від е, сіл довкола Маріуполя, де мені свого часу в АТО довелось бути, так? Категорично відрізняються, тому що це Слобожанщина. На превеликий жаль, у нас не, скажімо, дерусифікація ось тривала, але, скажімо, не повернули історичну назву місту Слов'янську. Його історична назва Тор. Це Слобідська козацька фортеця. Ну, точно так, як і Бахмут, наприклад, той же самий там було Бахмутське козацьке військо згодом. І ви правильно сказали, тому що так, цю Слобожанщину відгризали шматочками, її ділили, скажімо, між різними губерніями. Виходить так, ну от Харківська губернія, вона більш-менш, ну це була, яка об'єднувала, значить, там більшу частину земель Сумського, Охтирського, Ізюмського і Харківського полків. Територія Вороніж, Острогозького полку відійшла до Воронежщини і частково до інших сусідніх областей далі на схід. От. І я ж кажу, що Російська імперія, потім Червона Радянський Союз, значить, і зараз імперська оця путінська Росія, вони робили все для того, щоб знищити українську ідентичність, згадку на цих ось землях. Тільки десь з початком російсько-української війни після дві тисячі чотирнадцятого року почали щось, щось згадувати там про історію українства на тих землях.
Та, власне, більшість українців тільки ці топоніми вперше почули з початком російсько-української війни.
От. Я маю на увазі в Росії. Хоча, на відміну від тамтешніх там краєзнавців, ми знаємо дуже добре, скажімо так, історію Московщини, там сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя, от, організацію там тамтешньої влади. А от для них, для них дуже важко е, зрозуміти суть е, нашого традиційного устрою українського. Для них те ж саме Магдебурзьке право, там, ну, це ось, е, яким, яким чином було організовано тут, ну, от, козацьке військо. Для них це дуже важко для розуміння.
Ну, от.
І досліджуючи цей прикордонний регіон, ми ще яскравіше бачимо ці відмінності, які нас відрізняють.
Так, е, так, Володимир, він же Зєєв Жаботинський, це один із фундаторів сіонізму, в доброму розумінні цього слова, от, який був прихильником українського національно-визвольного руху. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році в своїй роботі «Уроки юбілея Шевченка» якраз і відзначав. А він, так би мовити, там пише і одночасно апелює до прихильників оцього загальнослов'янського єдинства. Він каже, нехай господин Струве, ну це один із марксистів, поїде туди ось, ну, він мав на увазі Курську область, і подивиться на те, як існують на оцей фронтир, як існують поруч два народи, які не змішуються і навіть, скажімо, від, категорично відрізняються в побуті, в культурі, в мові, і вони не змішуються.
І не змішуються.
Немає ніякої єдності. Отут от справжній фронтир, він говорить про те, що, ну уявіть собі, що е, на початку ХХ століття серед на Курщині значній частині, е, скажімо так, сіл, хати опалювались по-чорному. Я ж кажу, що коли ми дивимося на українців, які приходять сюди на Слобожанщину, це люди з іншого світу. Звичайно, що хата у них, скажімо так, з піччю. От. Вони приносять місцеве населення, там московицьке, обробляли, скажімо так, урожай збирали серпом, наші прийшли з косою литовкою, де приходять українці, вони тут будують млин обов'язково, а де млин, це, скажімо, механізована кузня і тертиця, де розпилюють е, дошки. От. І, значить, місцеві там служили люди там московицькі, вони в основному займались якимись примітивними промислами, мисливство, рибалка, бортництво. Що таке бортництво? Драли бджи, мед диких бджіл. Українці прийшли з свійською бджолою і з вуликами-дублянками, яким не потрібно було драти, займатися цим бортництвом, примітивним промислом. Тобто, ну, категорично інше населення було.
Пане Олеже, цей регіон настільки довго лишався недооціненим, десь на периферії наших уявлень, і дуже прикро з одного боку, що такі обставини, як війна, лише привернули до нього увагу. Але е, наразі е, маємо велике зацікавлення в цій історії, і дякую вам, що ви її розповідаєте. Дякую вам за розмову.
Ну, хотілося б сказати, що о, ще додати на останнє, що, здається, Видатний український історик Дорошенко говорив про те, що, можливо, в політичному плані Слобідська Україна не зробила такого значного внеску, але в плані культурному вона внесла надзвичайно багато. От, ми, якщо будемо брати вихідців, значить, із Слобідської старшини і уроженців Слобожанщини, <clears throat> величезна кількість художників, музикантів, письменників, поетів. Ну, я вам скажу, той же самий Дмитро Донцов, наприклад, їхня родина походить з Слободи Вільхуватки Острогозького полку, потім вони переселились в Мелітополь і з донців стали Донцовими. Ну, е, ті ж самі Чехівські, які переселились до Таганрога, стали Чеховими. І так далі.
Ну, цей регіон породжує пасіонарних людей.
Ну, я Чехова, я Чехова не зараховую до культурних діячів Слобожанщини. Ні, це просто як приклад. Але е, велика кількість, я ж кажу, що художників там е, Трутовський, Пімоненко, до речі, ось дуже цікаво, е, твори Пімоненка і Рєпіна. Пімоненко написав в основному е, твори на прикладі місцевої слобідської, східнослобідської натури. От у нього Великдень. Значить, картина, значить, дітки, дівчата, значить, дорослі люди чекають, значить, освячення пасочок. Да? Все урочисте, все чистеньке, все біленьке. І крестний ход е- в Курській губернії Рєпіна. Коли п'яний натовп вилазить, значить, ікона перевернута, батюшка п'яний, ну, ось, два міра, два дєтства, ось просто порівняйте.
Валить.
Тому, звичайно, що е, однозначно ми повинні пам'ятати, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким за що закуті, да, як казав е, Шевченко. І оця пам'ять про своє минуле, вона є тим е, каменем, який нам, який мотивує до боротьби, до захисту своєї землі, от, до здобуття справжньої незалежності.
Так, поки ми цього не усвідомимо, ментально до цього не прийдемо, то ну, нічого не відбудеться. Дякую вам за захист і дякую вам за цю розмову.
Дякую вам теж.